Добрий вечір! Цього разу у програму Всесвітніх ігор входять тридцять чотири види спорту, і в тому числі є китайське бойове мистецтво ушу. І зараз ми підемо до стадіону Гаосін, щоб дізнатися про чарівність ушу. Підемо!
头号选手瓦尔基尔·申前锋，来自乌克兰， Red side Volodymyr Shevchik from Ukraine。
Добрий вечір, як вам настрій?
А, настрій дуже бойовий. Ну, я дуже щасливий, що тут побував. А, побачив, куди треба йти, а, і на що я годен, і що я зможу більше. А, всім дякую за підтримку, всім моїм рідним, друзям, а, моїм спаринг-партнерам, тренеру, усім усім, хто допомагав мої, мені на цьому шляху. От я дуже вам дякую, я вам щиро вдячний.
Як ваша історія з ушу?
Історія почалася в Херсоні, і там показували ушу таолу. Я, мені це дуже сподобалось. А, я пішов на ушу, займався таолу два роки, а потім пішов на саньда. І зараз я тут. От, і я думаю, що я ще раз тут буду і вже покажу набагато кращий результат.
Раніше був у Китаї?
Перший раз.
Ага.
Перший раз в Азії, перший раз в Китаї.
А як вам місто Ченду?
Ой, ну гарнішого міста я не бачив. Ну, не вважаючи Херсона. <laughs> А, от. Дуже гарне місце, мегаполіс, джунглі, але дуже спекотно. Ось єдиний мінус.
Да.
Надо добивати до кінця. От, тут я зрозумів, що я сьогодні учту всі свої помилки і буду аналізувати.